Знайомтесь, це Вікторія Величко. Віка в нас творча натура, володіє англійською та наразі вивчає німецьку. З Вікою ми познайомились на інтеграційних курсах. Я щиро вітаю нашу Вікторію з отриманням сертифікату B1 і бажаю подальшого гарного вивчення німецької. Сьогодні Віка поділиться з вами своїми методами у вивченні іноземної мови. Тоді ми починаємо, а вам бажаємо гарного перегляду. Віко, привіт!
Привіт!
Дуже рада тебе сьогодні бачити.
Дуже дякую, я теж дуже рада тебе сьогодні бачити.
Розкажи, будь ласка, трішки про себе. Де ти народилась, вік, освіта тощо.
Як ти вже всім сказала, мене звати Вікторія, мені 28 років. Народилася я та майже все своє життя прожила в Україні, це на сході, Донбас. В мене середня технічна освіта, ще я закінчила музичні школи по класу фортепіано та вокал, а ще я зараз маю хобі, трохи граю на гітарі, вчусь. Я знаю англійську мову, також я вчила різні мови, це така як французька, іспанська, польська. Польська мені дуже знадобилася, коли я була в Польщі. У мене хобі – це музика, пісні.
Für Viktoria aus der Ukraine.
Моє хобі дуже допомагає мені в вивченні іноземних мов, тому що я можу грати та співати, тренуватися, практикуватися таким чином, щоб твій мозок, твій мовний апарат до цього звикав.
Як давно ти поєднала своє життя з вивченням іноземної мови?
Можна сказати, що з дитинства, або ще з дитинства мої батьки прививали любов до іноземних мов та іноземної культури. З дитинства мені дуже подобалася англійська мова, і потім вже, коли я закінчила школу, то сама та на курсах займалася англійською мовою, трохи польською, ну якось так.
Коли ти переїхала в Німеччину, тобі знання англійської мови заважали чи навпаки допомогли?
Знання англійської мови мені допомогли, тому що в деяких аспектах англійська та німецька трохи схожі, але в деяких відрізняються. Тому іноді була така трохи плутаниця в голові. Але все ж таки мені було дуже цікаво, тому що я така людина, якій дуже цікаво, якій подобається вивчати іноземні мови, іноземні культури, менталітет і так далі. Тому мені це допомогло.
Коли ти вже володієш англійською, чи не заважає тобі це вивчати нову мову, наразі німецьку?
Буває таке, що в мене щось так плутається, змішується, але ні, не заважає.
Розкажи, будь ласка, про свої методи вивчення іноземної мови.
Ну, по-перше, методи – це все ж таки систематичність, тобто кожен день займатися мовою, яку ти вивчаєш, тому що для психіки, для мозку це дуже потрібно, це дуже важливо. Звісно, це дивитися, передивлятися якісь фільми, серіали, які тобі подобаються, читати книжки, спілкування Обов'язково розмовляти з людьми, намагатися забути про те, що ти можеш робити якісь помилки, та просто рухатись вперед, незважаючи на всі ці проблеми, які буває з'являються за що того, що ти десь там можеш помилитися чи чогось не знати.
Ти сказала, що ти щодня займаєшся. Я теж вчу німецьку щодня. Але є люди, які, на жаль, не мають часу щоденно вивчати мову. Як ти думаєш, системність у двічі на тиждень – це теж нормально, просто процес вивчення буде уповільненим?
Так, багатьом людям важко знайти час, щоб займатися систематично кожен день або через день, тому що заважають багато проблем або домашніх справ, і це нормально, роботи і так далі, сім'ї. Але все ж таки краще мати якусь систематичність, тому що 2 рази на тиждень це, трохи буває маловато. Але все ж таки все залежить від людини, так? Це залежить і від пам'яті, від розуміння, тому для кожної людини свій ритм та своя швидкість.
Ти розділяєш такі моменти у вивченні, як читання, писання, наприклад, чи вивчаєш мову у комплексі?
Ці чотири аспекти – це головне, на що розподіляється вся мова. Але, наприклад, у мене це все комплексно, тому що коли ми дуже сильно розділяємо, це не буде вся мова. Коли ми з'єднуємо, наприклад, коли ми дивимося кіно, то це там ми можемо і читати субтитри, і слухати, і повторяти, і бачити, як себе веде людина, коли розмовляє на цій мові. Тому це все комплексно. Тому у мене я все це використовую разом. Для себе я роблю це так. Я, наприклад, беру, по-перше, слова, вивчаю їх, але не просто промовляю та зачитую їх, наприклад, а беру і в той же час, <laughs> що ж в мене таке почалося?
М?
Та беру і в той же час прописую або друкую і промовляю це.
А.
Тоді і мозок, і м'язова пам'ять однаково працюють, і це покращує швидкість вивчення.
Ти використовуєш мобільні додатки?
Я дуже полюбляю займатися через додатки, бо це не потребує багато часу. Ти можеш в якусь хвилинку цим займатися, прочитати, прописати, там є такі опції. Буває також, я можу знайти такі слова, наприклад, у фільмі чи в книзі, коли я прочитала чи почула це, або коли спілкувалася з людьми, тому що люди дуже часто щось таке цікаве кажуть, і ти хочеш відразу дізнатися, що ж це таке за слово, і хочеш його вивчити. Я роблю для себе такі вправи, як, наприклад, складаю речення. Я беру ті слова, наприклад, іменники та дієслова, які я вивчаю, складаю їх в речення і записую це. І дуже часто змінюю ці іменники або ці дієслова для того, щоб відпрактикувати різні варіанти.
А ти читаєш? Якщо так, то що ти читаєш, скільки і яка систематичність?
Читаю. Мені подобається перечитувати якісь новини німецькою мовою. Ще мені подобається перечитувати субтитри, коли я чую, як розмовляють актори в кіно.
І в цей же момент пишуться субтитри. І це дуже допомагає мені, щоб я в один момент і слухала, і читала. Також я можу, наприклад, нажати на паузу та це все перечитати вголос, повторити, і мені це дуже допомагає.
А як ти практикуєш говоріння?
Ну, говоріння – це тільки коли ми спілкуємося з людьми на цієї мові, бо інакше, якщо не спілкуватися, не практикуватися в говорінні, то ти не зможеш розмовляти на цій мові. Тому це, звісно, спілкуватися зі своїми друзями або знайомими на роботі, або на уроках, це дуже допомагає. Ну, я б віднесла до говоріння, коли ти дивишся фільм, ставиш на паузу, прочитуєш, повторяєш, проговорюєш, і ти бачиш, як чуєш, бачиш, як ті люди, з якими емоціями кажуть в кіно, і дуже часто так і балакають в житті. І потім, коли ти спілкуєшся зі своїми знайомими, то ти можеш це відпрактикувати і краще розуміти, що тобі кажуть.
Ось, саме розуміти, що тобі кажуть. Я думаю, що кожна людина, яка вивчає мову, рано чи пізно стикається із тим, що говорити вже щось може, але найстрашніше починається тоді, коли щось говорять у відповідь, і треба це зрозуміти. То що ж ти робиш для того, щоб краще носіїв розуміти?
Тільки спілкуватися, тільки тоді, коли ми чуємо різні акценти, різні вимови, різні голоси, різну швидкість говоріння людей, тільки тоді ми можемо до цього звикнути, якось прилаштуватись та звикнути.
М?
Мені здається, що це пішли такі прям німці по обличчю. <laughs>
А.
Що ти робиш, якщо сьогодні, наприклад, немає натхнення займатись? Ти силуєш себе чи дозволяєш собі відпочити? І чи не гризе тебе за це сумління?
Деякий час, коли я тільки починала вивчати різні мови потрохи, то в мене, ну як і у всіх, бував такий час, такий період, коли я нічого не хотіла, нічого не розуміла, мені треба пауза. І я трохи так, мене гризла совість, як то кажуть, тому що ну, це якось неправильно, але потім згодом я вже зрозуміла, що це нормально. Ми всі люди, ми не роботи, тому треба давати собі паузу, інакше коли ми дуже зосередились та змушуємо себе йти, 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 вже коли цього навіть в цей момент або в цей час не хочемо, то ця мова або якесь друге хобі, або робота – це просто дуже набридне. А мова нам дуже потрібна для життя, особисто коли ми переїхали до цієї країни. Коли ми переїжджаємо до нової країни, ми дуже хочемо там і далі залишатися або пізнати цю культуру, мову, менталітет. Тому, якщо ми будемо дуже наполегливо, без пауз рухатися уперед, то може просто прийти той час, коли воно все набридне, і ти вже ніколи не захочеш повернутися до цього. Тому я роблю собі паузи, це нормально, і ми всі люди.
А яку найбільшу паузу ти робила? Скільки днів ти не займалась, тижнів, місяців?
<laughs> Ну, декілька днів, я думаю, може там 3-4 дні, коли ти повністю відлучився від мови, від всього, то ну, для мене це хватало 3-4 дні і все. І потім ти вже починаєш сумувати за цією мовою, за вивченням і знову до неї повертаєшся.
Як ти вважаєш, яким чином потрібно себе оточувати іноземною мовою?
Треба, по-перше, це дійсно оточити себе цією мовою, знайомими, роботою, уроками, де ти можеш розмовляти на цій мові, практикуватися. Друге, то це фільми, хобі, всякі інтереси, серіали, книжки, все, що тобі подобається, переводити на цю мову, яку ти вчиш. Третє, це все ж таки трохи себе примушувати займатися якомога частіше, якомога систематичніше, ну, щоб дійсно був ефект і пошвидше. Тому що коли швидко приходить якийсь результат, тоді ми радіємо і хочемо далі займатися ще більше.
Можеш порадити якісь мобільні додатки?
Так, звісно, в мене є декілька додатків, вони в мене прямо в телефоні, але можна їми користуватися і через ноутбук. Це Duolingo, я думаю, я вважаю, всі його знають. 16 поліглот, там дуже багато корисних речей. Просто такі додатки-словнички з різними словами, які ти можеш відпрактиковувати. Тобто там можна слухати, читати, писати, друкувати, це дуже корисно. Називається просто німецький, німецький плюс, дієслово. <laughs> Так і називається.
Віко, я вдячна тобі, що ти завітала в гості, що ти поділилась своїми порадами, своїми розповідями. Сподіваюся, що глядачі щось візьмуть і для себе.
Ну так, можна побажати, щоб люди, які приїхали, змушені вони були це зробити чи довго планували, щоб мали натхнення. Тому що коли ми маємо натхнення, бажання вчити цю мову, або бажання жити в цій країні, або бажання пізнати цей менталітет, влитися в нього, то тоді у нас будуть ці сили, яких вистачить, щоб далі вчити мову. Тому що коли ти вчиш мову, це буває дуже важко. Треба систематичність, як ми вже казали, треба багато, багато всього, часу, зусиль, але це все реально, це все можливо, тільки треба, може, трохи повільніше, а може і швидше, кому як. Треба просто йти до своєї мети та докладати зусиль. Олена, тобі теж дуже дякую за те, що ти мене запросила. Мені це дуже приємно. Я була рада з тобою поспілкуватися. А всім підписникам бажаю гарного настрою. Ставте вподобайки, підписуйтесь та будьте далі на цьому каналі. Та вона мені прямо над вухом. Дякую. Так, а що я там <laughs> казала, я вже забула.
Як кажуть до качки? Качі, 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 йдіть сюди.
<laughs> Запросила. А всім підписникам волосся. Та будьте да... Чус! <laughs>